Округу номер вісім, за який я відповідаю як депутат Черкаської міської ради, з проханням про поновлення роботи маршруту номер п'ятнадцять. Ви знаєте, що це спальний район і маршрут номер п'ятнадцять задіював вулицю Гайдара і вулицю Гагаріна. Їдучи через центр, перевозив жителів цього мікрорайону. В зв'язку з тим, що маршрут відмінили, а спальний район налічує близько семи тисяч проживаючих, людям стало тяжко добиратися до місця роботи, а е, малечі, яка їздить після школи у гуртки, спортивні секції, тяжко добиратися до місця проведення ним своїх занять. Тим більше, зважаючи на те, що йде зимній період, осінь, слякоть, негода, малий час світовий, і вже, виходить, темніти, темніє вже раніше, а пізніше ще буде раніше темніти. І е, батьки стурбовані тим, що їхні діти будуть добиратися до автобуса і зворотно дуже тривалий час. А для того, щоб доїхати їм, їм треба їхати, йти або пішком на вулицю Сумгаїтську, або на тридцятиріччя Перемоги. Між виконав, виконавцем та перевізником є пункт, який дозволяє у разі виникнення непередбаченої ситуації припинити перевезення. Це може бути негода, воєнні дії на території, затоплення тощо. Однак перевізник Д П «Чарльз Авто», який працює на маршрутах дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять один, вирішив, що скрутний економічний стан його підприємства – це і є непередбачена ситуація. Для, для поліпшення перевезення жителів мікрорайону округу номер п'ятнадцять, півден, номер вісім Південно-Західного району міста Черкаси, керуючись статтею дев'ятнадцять Закону України про статус місцевих депутатів місцевих рад, прошу міського голову Одари Сергія Олеговича. Перше. Негайно прийняти міри для поновлення роботи маршруту номер п'ятнадцять. Друге. Терміново організувати конкурс на заміщення перевізника, який порушив умови договору перевезення, затверджено чотирнадцятого одинадцятого тринадцятого року за номером дванадцять шістдесят два, прийнято Черкаським виконавчим комітетом Черкаської міської ради. Третє. Юридичному департаменту міської ради подати позов на перевізника, що порушив умови договору перевезення щодо стягнення з перевізника штрафних санкцій згідно умов договору. Я прошу підтримати, це, в принципі, наші жителі міста.
Дякую. Хто проти?
Сорок дев'ять за, один утримався. Рішення прийнято.